З вами знову рубрика «Раптово розумні думки», поради для кібербатька. І тут буде відповідь на питання, як зробити дитину більш самостійною. І відповідь буде неочікувана. Треба перестати все робити за дитину. Бо якщо ви робите все за дитину, там застібаєте кнопки на куртці, зав'язуєте шнурки, застібаєте за нею змійку, як вона навчиться бути самостійною? Моя дитина з п'яти років самостійно стирає свою білизну, свою спідню білизну. Це не моя заслуга, то її мати навчила. А, і вона самостійно збирається, розбирається, розкладає свої речі. Чому так відбувається? Бо ми з дитинства привчали її бути самостійною. Ми просто пояснювали, що, сонечко, дивись, в тебе є п'ять хвилин на збори. Після п'яти хвилин а, ми виходимо. Бо, ну, наприклад, поїзд не буде нас чекати, або ми спізнимося на літак, або там інший приклад. І от коли ви пояснюєте то і даєте час, щоб вона зробила самостійно, а не там «давай я сделаю з тебе», ви розвиваєте дитину. А коли ви робите щось за неї, то ви ніколи не сформу... не сформуєте самостійність. У мене був такий приклад, я дав дитині п'ять хвилин на збори, і вона каже: добре, я вкладуся. Я кажу, ну, і опції, що ти не вкладешся, немає, бо нас чекає літак. І якщо ти не зберешся, то ти підеш без штанів. Я тупо візьму твої шмотки, брошу їх до кулька, а ти підеш, ну, в тому, в чому ти будеш, ну, на ту хвилину, коли вичерпається час для зборів. І вона га-га-га, смішно. А я одного разу то взяв, ну, і витащив її без штанів. Кинув всі шмотки до сумки і кажу: слухай, ну я ж тобі казав, я ж тебе попереджав, ну, тато ж чесно з тобою поступив. І такого одного разу вистачило на те, щоб вона зрозуміла, що, ну, треба збиратися вчасно. І так з будь-яким питанням. А, якщо ви хочете зробити дитину самостійною, то навчайте її щось робити. Чекайте, поки вона тому навчиться. Бо, ну, наприклад, в бізнесі є таке поняття делегуючи повноваження, ти делегуєш право на помилку. Коли ви вчите дитину зав'язувати шнурки, застібати собі змійку, ви маєте розуміти, що для неї то складно. І будь-яка проста для вас річ для дитини може бути складною. І коли ви делегуєте їй право робити то самостійно, то ви делегуєте їй право робити помилки та витрачати на це більше часу, ніж вам би хотілося. Але потім, коли вона вже, так би мовити, наб'є руку, вона буде то все робити швидше. Тобто на початковому етапі треба дійсно чекати та пояснювати і мати дуже багато терпіння, щоб ваша дитина навчилася щось робити самостійно. Така історія.